А сьогодні цей фільм я прийшла, тому що я знаю, що Химич Тарасик надзвичайно є людина патріотична, надзвичайно мудра і, як навіть сказати, войовнича, тому що на сьогоднішній день показати те, що в цьому фільмі було показано, не всі на то зможуть відважитися. І тому на сьогоднішній день я вважаю, що це є героїзм. Цей фільм випустити, зробити. І враження, безумовно, на мене склало так, тому що я багато в житті побачила дечого. Я народилася під час війни і майже весь час на фронті, як то кажуть, вже 70 <laughs> років. І тому цей фільм, який є, я пам'ятаю дитинство своє, і це дуже все показово, і нічого майже не змінилося. І цей фільм повинні подивитися молодь, яка повинна на тому фільмі зробити висновки, що треба бути мудрим, і треба бути освіченим, і не віддавати свою душу, і життя, і тіло просто так. І, власне, такі фільми, і такі вони будуть дуже показовим для підростаючого покоління, тому що наша молодіж тепер має інші і цінності, і її спрямовують в інше русло, вони духовно деградують. І дуже приємно бачити таку кількість молодих дівчаток і хлопчиків, які мають і облік гарний, і зовні гарно, і відчувається в них дух український. Дуже приємно, що наша Україна, маючи таких дітей, не пропаде, я думаю. Майбутнє буде.